В театрі імені Шевченка продовжилась урочиста церемонія вручення дипломів випускникам університету третього віку. Майже дві сотні студентів поважного віку з Металургійного, Саксаганського, Тернівського та Інгулецького районів стали дипломованими випускниками особливого вишу. Тернівчанка Євгенія Залюбовська активна у житті і в навчанні.
Я являюсь офіційним волонтером батальйону «Бабуся». Ми допомагаємо, е, теж волонтеримо «Залізні янголи». Тому для того, щоб бути в сучасному світі обізнаним, треба пол- отримати знання. Було дуже цікаво пізнати нові ази по інформатиці, нові правила по українській мові, скандинавська хода, хореографія, особливо курс психології. Завдяки проекту Константина Павлова ми отримаємо дипломи закінчення університету «Життя триває». Ми вдячні на цей час Олександру Вілкулу за продовження та сприяння існуванню цього проекту. Дуже пізнавально, дуже інформативно, атмосферно.
За плечима Юрія Романенка довге трудове життя. Зараз випускник університету третього віку з головою поринув у громадську діяльність.
Був депутатом міської ради п'ятого скликання. Понравились заняття і по е, українській мові, багато чого при складанні листів. Зараз я як голова квартального комітету селища Горького, як краєзнавець, який займається зараз Калачевським, сто сімдесят п'ять років ми зараз місячник проводимо в Тернівському районі. Тому оці заняття допомагають мені підтримувати стимул життя свого, якось оптимізм вселяють. Багато чого нових друзів у мене з'явилося. І я дякую цьому проєкту.
Надія Дмитрівна у минулому працівниця культури. Нині має безліч захоплень, малює і вишиває. А нині відчуває неабияке піднесення. Вона танцюватиме вальс на великій сцені театру імені Шевченка.
Нас вчили, нас вчили правильно стояти, правильно ходити, правильно рухатися. Я ніколи не говорила на українській мові, тут заговорила. От, я не знала телефон, тут уже знаю. Ці чотири місяці просто пролетіли. І я прямо шкодую, що більше такого не буде. Дякую організаторам, що це дуже велика робота для нас, для літніх людей. Це просто великолепно. Тому що ми всі на старості стаємо одинокі, а це нас всіх спілкує, ми перезнайомилися, ми дружимо зараз і почуваємо себе молодими.
Людей золотого віку привітав голова Ради оборони міста та вручив їм дипломи про закінчення особливого університету.
Наші шановні, поважні, самі найкращі, любі студенти, а на зараз вже випускники університету третього віку. Цей проєкт зроблений для вас. Золотий період, да? Ви також дуже важливі для нашого міста, дуже важливі для кожного з нас. Зрозуміло, живемо ми в складні часи. Війна. Війна і дуже всім важко. Але ми намагаємось зробити все, щоб підтримати криворіжців, щоб наше місто, ну, пережило цю війну. Ми робимо все для допомоги нашим Збройним силам. Ми робимо всі, щоб діти могли навчатися і розвиватися. Дякую, що ви з нами. Дякую.
За час існування особливого вишу знання в ньому отримали понад дві з половиною тисячі слухачів віком шістдесят плюс. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.